Сили оборони завдали чергового влучного удару по території Р Ф. Поцілили по стратегічному об'єкту Росії – заводу «Резоніт» у Московській області. Про це повідомили у Генштабі Збройних сил України. На підприємстві виготовляють багатошарові плати та мікроелектроніку, яку інтегрують системи управління різним високотехнологічним озброєнням для армії Р Ф. Результати вогневого ураження уточнюють. У російському Міноборони вже заявили, що нібито збили сорок чотири безпілотники за три години. Вибухи лунали не лише поблизу Москви, а й у Білгородській та Липецькій областях. Як наслідок, не працювали щонайменше два столичних аеропорти. Згодом на паузу поставили і роботу Калузького летовища. Має більше боєприпасів і виготовляє їх учетверо швидше, ніж усі країни НАТО. Так оцінив військовий потенціал Росії генсек Альянсу Марк Рютте під час виступу у Королівському інституті міжнародних відносин у Лондоні. Він наголосив, Москва активно нарощує воєнну міць за підтримки Китаю, Ірану та Північної Кореї. Лише цього року, за попередніми оцінками, з російських конвеєрів зійдуть півтори тисячі танків, удвічі більше бронетехніки та ще дві сотні ракет «Іскандер». За таких темпів Москва підготується до війни проти НАТО вже за п'ять років, вважає Рютте. Чи зможе західний оборонно-промисловий комплекс наздогнати Р Ф? Що для цього потрібно? І головне, скільки часу піде, аби підготуватися до можливої війни з Р Ф? Розпитаю про все Івана Ступака, військового аналітика. Пане Іване, я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Одразу перше питання, знаєте, яке хочеться поставити? А в чому феномен?
Давайте.
Як так вийшло, що Росія а, от, наростила настільки виробництво, і що НАТО задумалося про те, що вони не встигають, і в чотириста, чотириста відсотків, так, треба збільшувати виробництво боєприпасів і техніки?
Дивіться, я поставлю під великий сумнів ті цифри, які озвучив пан Рютте, коли він каже, от вони зроблять зараз тисячу п'ятсот танків, там неймовірну кількість різної бронетехніки. Ну, ну, це не виглядає реалістичним максимально, навіть враховуючи, що Російська Федерація все поклала на цей вівтар перемоги, все, от все максимально, забрати грошей у педагогів, у освітян, у там, соціальні програми, порізати, все віддали на військо. Ще раз, воно не виглядає реалістичним від слова зовсім, бо це така ж сама кількість, яка була на момент вторгнення активних танків. Там було тільки три тисячі, зараз вони кажуть, півтори тисячі зроблять за рік. І вони зараз їх спалили під час цієї повномасштабної війни. І ще раз, як на мене, це незрозуміло, яким чином вони це можуть зробити. Що їм взагалі дозволяє триматися на плаву, це, по-перше, мовчазна згода населення російського вести цю війну.
А рішучість своїх союзників, це, правильно зазначив, Північна Корея, Іран, Китай, такий собі латентний союзник, і, на жаль, нерішучість окремих західних країн. Ну, в першу чергу, це Сполучені Штати. Ми бачимо сьогодні привітання від Марко Рубіо з Днем Російської Федерації, тобто вперше з двадцять другого року, вперше, вперше з дня повномасштабного вторгнення. Що, як на мене, може дійсно допомогти, це дійсно більше посилення допомоги фінансової наших західних друзів. Німеччина, наприклад, треба віддати належне, вони припинили анонсувати будь-яку подальшу допомогу Україні. Вона є, але анонсувати її не будуть. Міністр оборони Борис Пісторіус приїхав до України, а ми з вами чудово розуміємо, просто так, на каву таку відстань ніхто долати не буде. Ми знаємо, що йдуть серйозні пропрацювання майбутньої української ракетної програми, розміщення на території України німецьких виробників техніки. І от загалом резюме таке. Німці кажуть наступне. У нас гроші є, ми готові вкладатися не в Європу, вони будуть вкладатися в Україну, бо тут набагато швидше і тут воно дійсно потрібно вже сьогодні на сьогодні.
Тобто е, оці заяви Рютте можна сприймати відносно України. Я правильно вас розумію, що підтримки буде більше? Чи все ж таки європейці, не, ну, різні ж країни, ще є Великобританія, ще є Франція. Чи все ж таки це може підштовхнути якісь країни, Балтії, не віддавати, а притримати собі про всяк випадок?
Дивіться, о, Німеччина, Франція, Великобританія – це трійка країн, які максимально допомагають, бо це дійсно величезні економіки, просто шалені, але в них, ну, треба віддати належне, на жаль, немає готових виробничих потужностей. Гроші є, а це ж треба, ну, не забувати, бюрократія місцева, земельну ділянку виділити, замовити ці верстати, щоб їх хтось виготовив, щоб потім на цих верстатах виготовляти ті ж самі снаряди, замовити компоненти для цих снарядів. Це роки може зайняти. В Україна вже, окей, хай не супер естетично, не супер красиво, іноді воно не працює, але вона робить. Так, там, це в порядку виробничих потужностей, в порядку виробництва воно можна там підвищити якість. Ми ще раз, ми робимо це в аварійному режимі під час війни, під час постійних обстрілів, і зайве фінансування, не то що зайве, додаткове фінансування нам дійсно буде допоміжним, і воно дуже дозволить активно прискорити нашу, наше власне виробництво.
Знаєте, у кожної країни, напевно, і в виробництві зброї є свій козир. Пам'ятаємо, що Великобританія – це країна легендар, легендарна чим? Флотом, так? Її міць була в дев'ятнадцятому сторіччі – це флот.
Тобто, от Великобританію візьмемо, Німеччину, Францію. Кожна з них, чим вона може підкріпити Україну і озброїтися для себе?
Так, я за Німеччину знаю достеменно, що дійсно на столі в них лежить розмова про те, що треба допомагати Україні певними технологіями. Звісно, не йдеться мова про <clears throat> щось високо-високотехнологічне, що буквально там дві тисячі двадцятих років було розроблено. Ми розуміємо, що вони хочуть для себе зберегти, але середина двохтисячних, дві тисячі десяті роки, ну, технології того періоду, <clears throat> Німеччина готова передавати Україні, допомагати нам в пусконалагоджувальних роботах цього обладнання, різноманітні креслення, які можуть допомогти нашим інженерам, різноманітне обладнання, яке, ну, верстати, комплектуючі, які вже раніше було виготовлені, але станом на зараз вони в Німеччину не використовуються, але для України це буде надзвичайно великим надбанням і, ще раз, дуже серйозно прискорить нашу власну там і ракетну програму, і там виготовлення важкої техніки. Франція, там це є і літаки, і системи протиповітряної оборони, так само і Великобританія. Але знову, знову, поки що кажу, це гроші, які нам потрібні. Ось дуже така проста аналогія для вашої шановної аудиторії. Західні країни, вони роблять бензопили. Так, бензопила – це дуже класно, це ефективно, можна зрізати багато дерев в ці бензопили з Wi-Fi, Bluetooth, рідкокристалічним дисплеєм, радіо, вихід в інтернет. Але коли ламається, то це дорого. Кожен зразок ремонтувати це складно, важко, потрібні люди. А Україна за ці гроші може зробити величезну кількість сокир. Так, це дешево, сердито, але багато. І нам зараз в протистоянні з Росією потрібно багато-багато всього, бо росіяни беруть гору в окремих моментах сам кількістю, тобто не якістю, а кількістю.
Пане Іване, Марк Рютте важливо сказав ще от в цій заяві не лише про п'ять років довгострокова перспектива агресії з боку Р Ф до країн НАТО, хоча вона ж і різну форму може мати, так? Але і гібридну, і не тільки таку пряму агресію, як відносно України. Але там ще одна умова прозвучала – за умови припинення війни в Україні. І тут я хочу вас спитати про загрозу, про яку казав ще місяць тому президент Зеленський щодо літніх навчань у Білорусі. Попереджали про те, що це ціллю можуть стати країни Балтії, Польща, тобто НАТО. Але чи все ж таки не, знову ж таки не стане це загрозою з півночі для того ж самого Києва?
Дивіться, дуже цинічна заява від пана Рютте, я її переклав особисто для себе. Чим довше буде тривати війна в Україні, тим краще для країн Західної Європи, тим менше вірогідність, що Російська Федерація розвернеться в напрямку країн Балтії, в напрямку Польщі, Німеччини і так далі. Тобто, чим, ще раз, українці, продовжуйте там битися далі з Росією, і більше ми будемо захищеними, і тим менше, ще раз, вірогідність вторгнення до Європи. Це одна сторона. Друга сторона. Ви кажете про навчання в Білорусі. Така вірогідність є. Ще раз, ну, вона теоретично є, але станом на сьогодні жодних якихось свідчень, факторів про те, що росіяни дійсно зробили велику кількість підготовчих дій, підтягнули білоруських військових, проводять навчання, щоб піти нам, не знаю, на Київ, на Рівне, на Волинську область, на Сувалкійський коридор. Даних таких немає. От ще раз, цифри. Цифри ключові. двадцять перший рік. Навчання російське-білоруське було три з половиною тисячі військовослужбовців. Це для розуміння, тобто це кількість, вона нормальна для навчання. На територію Київської області в двадцять другому році зайшло сорок-сорок сім тисяч. Тобто от в цьому коридорі треба спостерігати. Якщо ми бачимо, що кількість військовослужбовців збільшується на території Білорусі, це означає, що щось дійсно вони планують. Якщо вона десь орієнтовно три тисячі — десять тисяч, я думаю, що жодних загроз це дійсно Україні не несе.
Ще хвилина в нас є. Тобто оці заяви з ем зе ес ер еф про «заберіть НАТО свої війська з Балтії» – це блеф?
Це блеф. Дивіться, вони хочуть поставити НАТО в позицію букви Z, от вони полюбляють, це дійсно буде максимальним приниженням НАТО, це буде особиста перемога Путіна. І дивіться, як вони ж хочуть поставити питання, щоб НАТО, по-перше, і забралося, хоча такої процедури немає, вони не можуть просто взяти і вийти з цих країн. А по-друге, дали письмові гарантії про те, що вони не будуть НАТО розширятися на схід. Україна, Молдова, Грузія. А що таке письмові гарантії? Це всі країни НАТО, тридцять дві країни повинні зібратися на саміті і проголосувати одностайно, що НАТО розширятися не буде. І Путін візьме цей папірець, покладе під скло і буде хизуватися до кінця свого життя.
Пане Іване, дякую за те, що знайшли час для спілкування з нами.
Дякую.
Це був Іван Ступак, військовий аналітик.